Всім привіт! Мене звати Sofiya, ви на каналі Sofiya. І сьогодні таке друге відео, яке от спонтанно мені прийшло в голову зняти. Вчора було таке, знаєте, смішне відео, таке жартівливе про електрику, а сьогодні от хочу зняти відео на тему політики. Скажете, стоп. Ну, в принципі, можна бачити по назві відео, що е, буду говорити, як я вже полюбила політику, так як на моєму каналі дуже популярні рубрики, набирають багато переглядів. В принципі, не знаю, чи це набере, ну, в принципі, потім <laughs> подивлюсь колись. Ну, як же полюбила я політику? Що мені привило любов до оцього такого, такої теми? Думаю, буде цікаво вам послухати, мені розповідати, тому поїхали. Почнемо з такого самого, скажімо, як же почалось? Так от, минулого року в січні а, все йшло до того, що почнеться війна. Ми цього не хотіли, ми не вірили в то, тому що хто хоче, щоб його в країні йшла війна, гинули люди і так далі. Я почала цікавитись новинами, не політикою от іменно, а просто цікавитись тим, буде, не буде війна, взагалі що з нами буде, чи будемо жити, чи помремо, ну типа, <laughs> хто ось. А, коли, ну, просто читала новини в лютому, шістнадцятого лютого, коли Зеленський зробив День єдності, то я вже була близько до, до політики, але, ну так. Але я себе стримала на думці, ну я ж, типа, <laughs> не можу любити політику, бо як? Я, і я кілька років тому, яка взагалі в політику не лізе, яка вічно, діду, як ви дивитесь ту політику, як ви можете любити таке, як політика? Ну взагалі, то ж, то ж бред. І ось двадцять четвертого лютого, коли почалася війна, то я полізла в політику. Просто сама взяла і полізла. Тобто моя любов почалась двадцять четвертого лютого, двадцять другого року. Просто, <laughs> знаєте, почала читати новини, почала слідкувати за тими всіма подіями, які відбуваються в Україні. Там почала вивчати конституції всякі там України, почала вивчати, що від, ну, взагалі про Верховну Раду все, як там засідання, як називаються всі люди, які сидять в Верховній Раді. Почала просто так з головою занурилась в політику. Літаки я відсунула назад, футбол теж, тому що футбол зараз, ну яка футбол, коли війна, і які літаки, коли війна, все рівно небо закрили. Ось, і, ну, не небо <laughs> саме, а повітряний простір. І я, значить, нема що цікавитись, зараз іде війна в країні, треба цікавитись політикою, зараз таки то зараз популярна тема. І почала дізнаватись ескалація, деескалація, захоплені території.
Ну, одним словом, це все, що зв'язано з політикою. Просто. Президентські, скажімо так, терміни, терміни тих всіх мерів міст і так далі. Почала просто тим всім цікавитись. Ну, як вам сказати? Ну, просто так цікавитись, залізла в голову, все. Хоча на той час мене цікавили тільки зброя, танки, літаки. Я почала вивчати, знаєте, літаки військові, тому що, ну, які літаки, коли от війна? Зараз над Україною ж літали на той час військові літаки, тільки військові, більше ніякі. Я почала цікавитись Ту, Мі, Сі і так далі, вертольоти, всякі різні, техніка. От. Скажу, що мене найбільше привело любов до політики, от саме найбільше, не Зеленський, а Михайло Михайлович Подоляк. Чому саме він? Тому що восьмого, шостого березня дві тисячі двадцять другого року, скоро рік буде, він приїхав з робочим візитом до Львова, тобто прилетів. У нього тут мали бути переговори з кимось там з Білорусі, я ще точно не пам'ятаю. Коли я побачила, що він у Львові, а на той час мені тільки починала він мені подобатись, тобто почала тільки ним захоплюватись, і він приїхав до Львова, я зрозуміла, що політика – це моє, і я мушу знати все. От все. І не хочу хвастатись, не хочу вихвалятись, бо зараз таке вийде, що я хвастаюсь, типу, що ви такі тупі, а я така розумна, за ще шість місяців я вивчила всю політику. Від А до Я. Я в ній зараз ідеально розбираюся. Це не хвастання, це не те, знаєте, що всі подумали, що ви тупі, я розумна. Політику можна вивчити запросто. Там нема версії когось такого вищого, що її не вивчить. Якщо, якщо задати ціль, то можливо вивчити. Там то не, то не літаки, не футбол, чи ще щось таке. Ну, в принципі, що не можна вивчити. Якраз політику і можна вивчити. Наші корупції, наших олігархів, наших цих всіх, скажімо так, ну, поганих людей можна вивчити. Так от. Повивчала всіх президентів, ну, в принципі, то всі знають, ну, але я на той час не цікавилася, тому не знала. Повивчала всіх президентів, повивчала... Коротше, кого я тільки зараз не знаю, ну, маю на увазі з людей. Президентів багатьох країн. Ну, прем'єр-міністрів, так далі. Взагалі, оце все, що багато років назад, от сказати, припустимо, якби я зараз себе побачила, припустимо, в десяти-дев'ятирічному віці, скажімо так, то я запитала: Sofiya, ти будеш любити політику? І я така: політику? Ти дурна, та я ляльки люблю. Ну, або літаки, чи футбол. В принципі, я б не повірила сама собі. А зараз от живу в такому світі, коли політика просто, скажімо так, на кожному кроці, ми неї дихаємо. Ну, якби це сумно не звучало, ну хоча політику і треба цікавити. Знаєте, санкції, це все країна-терорист, оце, знаєте, що відбувається, оці всі референдуми. О, <laughs> я навіть не знаю, які ще слова сказати такі. Ну, одним словом, це все, що зараз нас оточує. Політика – це все, що нас оточує, наприклад, <laughs> скажімо так. Я дуже рада, що я почала цікавитися саме цим, тому що мене зараз тут, тут прям втягує.
Ракети, ракетоносці, Збройні сили Російської Федерації, оце все, що в них там відбувається, це все, як вам сказати, ну, ось. Хоч я, знаєте, не військовий експерт чи ще щось, ну я вже навчилася розбиратись е, в тому П П О, коли в нас буде е, вибухи, коли в нас буде сирена, яка сирена безпечна, яка сирена небезпечна для нас. Ну, я вам так скажу, що безпечна це Білорусь. Якщо почнеться тривога із-за того в Білорусі, з Білорусі в Мачулищах є такий аеропорт, там злітає Міг шістдесят сім. Він є а, тенденційний ракетоносець ракет «Кинджал». Ось, якщо коли він злітає, то по всій Україні оголошують повітряну тривогу, тому що наші сили П П О ще не навчились збивати таких тип ракет, і вони летять, ну, типа, можуть будь-куди вцілити, можуть з Білорусі летіти на Київ, на Львів, на Житомир і так далі, тобто на будь-яке місто України. Щоб ви розуміли, знаєте, що я в тому розбираюсь. Тобто, якщо мене хтось питає там за от, щось про війну, я теж буду розбиратись, тому що, да, війна — це важко. Я не все знаю, от військове. Можна сказати, навіть Зеленський сам всього не знає. Ні Залужний Валерій не все знає, ні Олексій Арестович нічого не знає. Тобто нема такої людини, яка про війну знала все. Тому що війна — це от події, які розвиваються так, хаотично. Тут виграємо, там програємо, тут а, маємо зброю, там не дають вже зброю, ну типу от. До речі, трошки відійду від теми політики. Сьогодні, одинадцятого нуль першого двадцять третього, до Львова з робочим візитом приїхав наш золотий президент. Він був, а зустрі... спочатку в УКУ, це біля маминої роботи, це такий український греко-католицький університет, куди я хотіла поступати. І був в Палаці Потоцьких, зустрічався з Анджеєм Дудою, президентом Польщі, а також з Гітанасом Науседою, президентом Литви. Скажімо так, нам Польща пообіцяла передати німецькі танки «Леопард». Ми Україна, ми незламний народ, я вчора вже про то говорила, повторюсь. Ми дістанемо все, ми вирвемо з м'ясом те, що рік, місяців пару тому ми не думали, що взагалі ми то утримаємо. Зеленський все зробив своїми руками. Це реально найкращий президент. Він просто, можна сказати, підняв Україну з колін і, скажімо так, взагалі зробив все. А, а що мені подобається під час війни найбільше, взагалі за всі одинадцять місяців війни? <laughs> Мені найбільше подобається те, що коли є такий вислів, ми не впали на коліна, ми просто берці зав'язуємо. Ну, думаю, ви ж то вислів всі чули, мені прям дуже подобається. До речі, до берців. Назву військового одягу теж знаю.
Військове екіпірування, скажімо так. Тобто, знаєте, <laughs> от живучи в країні, в якій йде війна, можна ще не тільки те вивчити. Знаєте, от мої от друзі, одногрупники, навіть колишні однокласники тим не цікавились і, впевнена, тим не цікавляться, бо кому потрібно цікавитись політикою, коли політика для дорослих, політика для, скажімо, для дідів, бабів, які тим тільки про то тільки спілкуються. Я скажу вам чесно, про то можна спілкуватися і нам, вісімнадцятирічним і так далі. Підліткам. Бо, знаєте, бо про що можна ще спілкуватись? Про футбол, який зараз якби нема. Ну, бо грають футболісти за кордоном, Динамо. Чи, наприклад, а, літаки, які зараз не літають, і наші літаки МАУ і так далі, вони знаходяться в різних авіакомпаніях. Тобто МАУ, Луфтханса має літаки МАУ, а, по-моєму, Wizz Air має літаки Рози, по-моєму, British Airlines має літаки SkyUp. Ну, тобто, бо зараз вони мусять літати, бо вони можуть застоятися і потім не злетять ніколи. Але зараз не про то, зараз про політику. Ви розумієте, наскільки я рада, що я цікавлюся саме цим. І я ніколи б не могла подумати, реально, що я почну цікавитися цією політикою, яка мене просто затягне. У мене зараз весь телеграм в тих чатах, куча новин, куча всього. І я дуже рада, іменно, що я цікавлюсь тим. Що вчора сказав Арестович? Трошки про Арестовича поговоримо, бо то теж така, знаєте, військова лічність, скажімо так, особистість, яка заслуговує трошки уваги нашої з вами. Арестович розказав, що вісімнадцятого вісімнадцятого, дванадцятого п'ятнадцятого січня очікує Україна масований ракетний удар. Скажіть чесно, вірите йому, ні? Я вам скажу, ні, не вірте, бо він завжди бреше. Навіть якщо справдиться, треба вірити Галині Маляр, аніж Арестовичу. Галина Маляр, вона набагато краща жіночка, ніж він. Вона хоч і Галина, і хоч і Маляр, але вона просто жінка. По-друге, треба вірити Валерію Залужному. Це той мужик, який, знаєте, з зубами загризе всіх, але він ту перемогу вигризе. Тобто це найкращий військовий, якого я будь-коли знаю. Самий нижчий уклін Валерію. Тобто це, от, знаєте, його всі люблять, його вже святим прозвали. Тобто це людина з величезної букви. Його, йому хвала на всі роки, серйозно. Я просто, от, ну, і я, і всі просто обожнюють Залужного. І хочу трошки сказати про телепрограму, скажімо вже так, бо то інакше не назвеш, Фейгін Live. Ну, хто ж не знає про цю чудесну програму. З початку війни, з, з лютого до листопада я дивилася ту програму без перестанку. Якщо пропускала, то передивлюся на наступний день. Зараз я би теж так дивилась. Ну, нам же, я вже сказала, по електриці били, і в десятій годині у нас дуже часто світла нема, тому я ніяких не подивлюсь. А в них тільки програма десять, на десять, ну, в десятій годині.
Ось, і він просто найкращий, от Марк Фейгін. Його всі знають, його всі люблять, до речі, він українське громадянство буде брати, коли війна закінчиться. Тобто це найкращий чоловік з Росії, який нас любить. Ну, в принципі, не тільки Марк, ще є Юрій Швець. Він теж, до речі, дуже хороший мужик. Він, до речі, народився в Харкові, але він був колись кагебістом. Зараз він не є кагебіст, зараз він є сама хороша в світі людина. Тобто, якщо ви не слухаєте ні Марка, ні е, Юру, то обов'язково послухайте. Вони дуже говорять хороші речі. Якщо не хочете дивитися Марка з Арестовичем, то Марк не тільки з ним ефіри веде. Марк Фейгін веде ефіри з іншими людьми, з іншими спеціалістами. Можете подивитися. Знаєте, така міні-рекламка собі. Так ось, хочу сказати просто, що політика – це моє життя на даний момент. Я не уявляю зараз життя без того. Так колись говорила без літаків, без футболу. Знаєте, краще цікавитися чимось таким, аніж якимось таким, знаєте, ляльками, чи там, не знаю, чимось, ну, косметикою, да, скажете. Ти ж дівчина цікався косметикою, політика для, ну, для хлопців. Згадайте Галину Маляр, згадайте Юлю Тимошенко, ну і інших жінок, які в політиці також розбираються просто. Не... Чи навіть ту з Т С Н, забула, як її звати, Аллу Мазур і Наталю Мосейчук. Навіть більше Наталю Мосейчук. То вона там взагалі в політиці той, що ну, як монстр, скажімо так. Скажу чесно, хто в думках цікавитись чи не цікавитись політикою, я вам пораджу цікавитися. Тобто вона не настільки важка, як здається на перший погляд. Слово політика і одразу, боже, ці всі слова, що вони означають, якісь санкції, якісь там, не знаю, засідання Верховної Ради, щось там, якісь там, якісь там Російська Держдума і так далі. Ну, в принципі, не знаю, то то не важко. То просто потрібно взяти і то вивчити. Кажу, я за шість місяців політику вже знала ідеально. Не розбиралась, а зараз я як сімочки лущую. Читаю і знаю, що вже буде. Типу, що означає кожне слово, і знаю, що нас чекає, типу, далі. Кажу, розбираюся, коли буде повітряна тривога, розбираюся, що і як. От нам вже от передають леопарди, що ще треба чекати. Одним словом, ось таке вийшло відео про політику. Звісно, я можу ще дуже довго з вами сидіти і говорити, розмовляти на різні теми. Можу з вами, наприклад, взяти тему Верховної Ради і теж по поличках все порозкладати, але чи потрібно вам то, чи не потрібно, просто хочу, ви знали, що в даний момент я цікавлюся політикою, що я то люблю, і, можливо, в мене на каналі будуть відео також про політику, знаєте, що так, типу, <laughs> трошки, ось, ну так. Бо зараз нема реально що показувати, нема що розповідати, а так політика і так далі. Ось, можна буде про неї поговорити, так як зараз війна і так далі. Хоча, знаєте, я не думала, що реально от буде так. До речі, вже от сьогодні друге відео, вже в двадцять третьому році, двадцять третій рік тільки почався. Попереду вас очікує куча відео. І я надіюсь, що масового ракетного удару не буде, і я нормально вам зніму відео на Федишин. Я маю на увазі, я ж піду на концерт Федишин і дуже хочу сильно зняти вам щось та й показати, типу, на тому концерті.
Звісно, якщо все буде добре. Якщо чесно, хай вже краще обстрілюють нас завтра. От серйозно, якщо хочу обстрілювати, то хай обстрілюють нас завтра. Будемо сидіти без світла, зато на Федишин піду в п'ятницю. Тому обстрілюйте завтра, я не проти. А якщо вона тут обстрілювати в п'ятницю, то рахуйте, що в мене концерт буде під загрозою, відео також. Тому тут вже не я буду винна, а В В П. До речі, не В В П країни, а В В П. Ну, ви поняли, яке В В П. В... Владимир Владимирович Путін. Ну, в принципі, так само, як П П О. Петро Олексійович Порошенко. Ну, то так всі зараз прозивають, до речі. Ось, волонтери, це все, знаєте, от політика, війна, хоч війна, знаєте, і, і нищить міста, там, скажімо так, цілі країни, там люди гинуть і так далі. Але війна — це теж дуже цікаво, знаєте, бо, ти, бо під час війни змінюється країна, змінюється, скажімо так, е, справи всередині країни, змінюються головні діячі, президенти, там, прем'єр-міністри, там, Шмигаль, там, <laughs> Зеленський, там, Олексій Арестович, ну, коротше, куча людей змінюється. Знаєте, можна дати окреме відео і просто ціле відео говорити е, діячі України, які зараз є, там, Подоляк і так далі. Тобто, ну, просто так, <laughs> знаєте, бо я зараз, якщо відео ще продовжу, то я буду вам ще про інших людей згадаю. Та і про Кучму, і Кравчука, і так далі. Ну, якщо вам теж не треба, ну, до речі, так як в мене от буде трошки, трошки канал трішки перетворитися на політичний канал, я так хочу його трішки перетворити про політику, то я, да, якось не любила дивитись новини, а тепер я просто обожнюю дивитись новини. Я зроблю таку рубрику на своєму каналі, теж така прийшла в голову думка, думаю, вона буде геніальна, думаю, всім вона сподобається. Я буду знімати, а, як вам сказати, новини. Ну, так і новини назву, знаєте, є Т С Н, є Вікна новини, є ай сі ті ві новини, а я свої якось новини назву. І знаєте, теж буду говорити про пару слів, але я скажу. Думаю, це буде дуже так цікаво. Просто візьму якісь новини, припустимо, з першого січня по десяте січня, і щось, які самі головні новини виберу, випишу собі, просто про них порозказую. Типа там в країні, Україні дадуть леопард, там Зеленський з цим зустрічався, Зеленський там, типа, вибухи, де і коли, і, типу, розкажу, карту повітряних тривог, типу, буду розповідати. Думаю, що в даний момент це буде дуже цікава така рубрика, і я буду її знімати, типу. Я би могла і частіше знімати ту рубрику, але... Хоча, знаєте, що я могла б ту рубрику і швидше почати, типу, знаєте, десь в березні і так протягом цілої війни її поговорити, і, ну, в принципі, але на що вам то, коли у вас є Арестович, коли є Швець? Ну, в принципі. Ладно, все, дякую за перегляд цього відео, скажімо так, політично, тому очікуйте на моєму каналі величезні зміни. Тепер мій канал перетвориться з такого розважального на політичний. Це відео початок цього. Я не говорю, що відео не буде. Будуть, але більше політичних, а менше розважальних. Якщо, припустимо, якісь подарунки, якісь щось такі речі показати захочу, так, я зніму. Але переважно буде політичні. Тому став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі, звісно, якщо вони будуть відкриті, бо чомусь на попередньому вчорашньому відео Ютуб закрив. Тому, якщо будуть відкриті коментарі, пишіть коментарі, не натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити політичні, скажімо так, відео. І всім... А буду тепер кожне відео протягом свят говорити. Якщо я буду знімати відео протягом свят, тому Христос рождається, славімо Його. Слава Україні, героям, слава Путін хуйло. <laughs> Ладно, все, всім па-па.